Допомога ремонтом. Працівники Кіровоградобленерго ремонтують автомобілі для бійців АТО. З проханням допомогти полагодити техніку, яка десятки років була законсервована, до енергетиків звернулися бійці 17-го батальйону механіки. Підприємства вже відремонтували півтора десятка машин. Зараз чаклують над трьома зілами, які притягли на буксирі 2 тижні тому. Відремонтовані авто одразу ж відправлять на передову. Майстри стверджують, що виконують роботу швидко і якісно, аби у вояків не було жодних нарікань.
Ця техніка надходить у різному стані, тому задача нашого колективу майстерні провести повне технічне обслуговування, продефектувати всі вузли, агрегати даних автомобілів, щоб у наших бійців була вже повна впевненість у цих транспортних засобах.
Окрім проведення ремонтів автомобілів, компанія також, ну, надає всіляку допомогу на військові потреби. Зокрема, закупалися шини для військових автомобілів, надавалася допомога госпіталю ветеранів, там купували тренажери. Надавалася також допомога для фонд переселенців.